Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада бачити вас сьогодні. У мене дуже гарна новина. До нас наближається дуже гарне, радісне весняне свято. Хочете дізнатись, яке? Послухайте уважно і відгадайте загадку. Яєчко чарівне, у квіточках і зірках, приносить нам радість у дитячих руках. Що це? Писанка. А ось ще одна загадка. У травні або квітні святкують всі його. Пасочки несуть в церкву. Свято це Великдень. Так, ми з вами поговоримо про Великдень. Світле, веселе та тепле свято. В цей день всі дарують один одному писанки, кольорові яєчка, які розмальовуються з любов'ю. Колись давно-давно люди святкували Великдень як день добра, любові й тепла. Цього дня печуть паски, запашні, круглі хлібчики, які прикрашають цукатами, поливкою, а ще розфарбовують яєчка, писанки з візерунками, крашанки одним кольором. Усе це несуть до церкви, щоб посвятити. Потім збираються всією родиною, вітаються, їдять святкові страви та радіють. А зараз ми з вами пограємо дидактичну гру «Приготуємо паску на Великдень».
Любі малята, незабаром свято Великодня, і я пропоную вам сьогодні приготувати разом зі мною паску. Я буду показувати вам продукти. Якщо цей продукт нам підходить, то буде з'являтися зелене позначення, і ми цей продукт будемо класти на стіл. Якщо нам продукт цей не підходить, буде з'являтися червоне позначення. Що це, дітки? М'ясо. Потрібне м'ясо для приготування паски? Ні, не потрібне. А борошно потрібне? Так, потрібне. Залишаємо на столі. Молоко потрібне? Так. Ставимо на стіл. А капуста потрібна? Ні. Цукор потрібен? Так, молодці. А картопля? Звичайно, що ні. Дріжджі. Так, потрібні дріжджі нам. Кладемо на стіл.
А трішки солі? Так, дрібка солі нам не завадить. А ковбаса потрібна? Ні, молодці. Яйця. Так. Кладемо на стіл. А родзинки потрібні для паски? Так, потрібні. Молодці. Ось такі гарні пасочки у нас вийшли. А вам, малята, я дякую за допомогу.
Ви сьогодні були дуже уважні, молодці. Дякую вам за цікаву розмову. Бажаю вам веселого Великодня, гарного настрою, багато усмішок і писанок. До нових зустрічей. До побачення!